О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Ох, сьогодні буде тема, яка несеться серед фанатів та ненависників гри про Wukong. До речі, якщо в відео я про щось говорю, що має фактичне підтвердження, але чогось не ставив це в відео, напишіть коментар із тайм-кодом. І у вигляді, так би мовити, покарання я кидаю сто гривень в монобанку на зе ес у. Отже, нещодавно в світ вийшла гра Black Myth Wukong від китайських розробників зі студії Game Science. І почали люди місити глину і хейтити один одного. Одні хейтять людей за те, що вони купляють і грають в цю гру і поширюють її. Інші хейтять тих, хто каже, що це гра від комуністів. Що ж, давайте розбиратись, що тут взагалі відбувається і чому такий бугурт. Згадайте, будь ласка, часи, коли вийшла московицька гра «Атомний пук». Згадайте, скільки блогерів зробили відео про те, що це московицька гра і що не варто грати в неї. Я теж, до речі, робив відео. Адже, по-перше, там купа пропаганди, ну, так би мовити, про хороший Совєтський Союз, а по-друге, купляючи гру, ви, по суті, донатите вбивцям, бо виробництво гри фінансував московицький «Газпром», тобто, по суті, фінансування йшло від держави. Так, звісно, що були ті, хто робили повноцінні огляди гри, хто знімав нумограї і не розумів, в чому взагалі проблема, там же, бачите, є українська текстова локалізація. Хтось навіть порівнював цей шматок коду зі Сталкером. Такі канали, звісно, що набирали великі перегляди на тих відео, адже в коментарях там були, ну, зазвичай ображені москвопітеки, яких не банили. А коли ці ж блогери випускали якісь інші відео, де не згадувались е- теми, які пов'язані з тим самим атомним пуком, то таких переглядів вже не збиралось. Ладно, це все, звичайно, смішно, але давайте повернемось в наші часи, коли вийшла гра про Wukong. Для тих, хто не в курсі і ті, хто прослухав перші декілька хвилин цього відео, це гра від китайських розробників, що живуть в Китаї, в якому комуністична партія правляча і найголовніша. По суті, Китай продовжує традиції совочка, які ми пам'ятаємо з книжок чи фільмів, а хто з вас, мабуть, ще й жив при совочку. Думаю, розжовувати, що комунізм і Совєтський Союз не зробили нічого хорошого.
Пояснювати ж не треба, чи все ж таки треба зробити окреме відео на цю тему. Якщо простими словами, комунізм – це коли усе, що робиться в цій країні, контролюється партією або ж е, спецслужбами. Особливо, якщо це продукція для міжнародного ринку. Бо, не дай Боже, вам щось сказати проти політики комуністів чи про Сі Цзіньпіна. І якщо ви не сиділи в бункері хоча б останні два роки, то ви, мабуть, в курсі, що Китай, по суті, є союзником Московії. Взяти хоча б той факт, що на AliExpress московити можуть замовляти товари, які вже відвантажені на Московії. Тобто на Московії є склади китайських продавців з Аліка.
Surprise, motherfucker.
А українці, які хочуть щось замовити на AliExpress, повинні очікувати, бо складів AliExpress немає в Україні. Звісно, хтось скаже, що Китай типу такий нейтральний, бо дає можливість купляти товари усім, з усіх куточків світу. Майже. От тільки це не зовсім правда, бо, наприклад, люди з деокупованих територій України не можуть замовляти товари на AliExpress. Знаю, прозвучить, мабуть, смішно, і хтось скаже, що це фейк, але у мене кум в Херсонській області, і він нічого замовити з AliExpress не може. Але окей, я постараюсь знайти підтвердження цих слів. Та й я думаю, ви пам'ятаєте, як після початку повномасштабної війни AliExpress взагалі усім українцям відмовлявся відправляти посилки. Потім блокували продаж, ну, акумуляторів, там, павербанків, коли почався блекаут. Китайці хоч і сидять на різних стільцях, але стільчик, який поближче до московитів, вони частіше обирають. І це я ще не кажу про те, що Китай хоче завоювати Тайвань, і московити в цьому їм допомагають, про те, що в Китаї є по суті концлагер, на якому тримають цілу націю уйгурів, які збирають оці ваші гаджети, до яких ми зараз і підходимо в цій розмові. Розумієте, багато хто із захисників гри про Wukong обурюється тим, що, бачите, усі, хто хейтить гру про Wukong, лицеміри, бо пишуть свої гнівні коментарі через смартфони, що зроблені в Китаї. І це, м'яко кажучи, маніпуляція. Так, майже вся техніка збирається в Китаї. У мене теж багато техніки і речей, що були зроблені китайцями. Але здебільшого це речі, без яких важко уявити життя. Ну, знаєте, важко уявити сучасне життя без мобільного зв'язку, який надає тобі китайський смартфон. Хоча ви, звісно, можете купити якусь стареньку Nokia. Важко уявити працівника офісу, який би працював не на ноутбуці, що був зроблений в Китаї, а, наприклад, на друкарській машинці, зробленій німцями, там, не знаю, в Г Д Р. Так звані американські бренди по типу Apple теж збираються в Китаї. Та важко собі уявити передачу даних без китайських мікрочіпів. Але чи важко було б жити без китайської гри? Ви б змогли прожити своє життя без того, щоб не купляти китайську гру? Думаю, відповіді на ці риторичні питання ви і так знаєте. Розумієте, коли людина, що купила китайську гру, починає бугуртіти в інтернеті на захист самої ж гри і розповідає, що усі лицеміри, бо, бачите, пишуть з китайських гаджетів свої погані коментарі. Це захисна реакція споживача, якою люди хочуть захиститись від людей, що будуть їх засуджувати за свідому підтримку комуністичного кума, <laughs> комуністичного гаманця. І, на жаль, така тенденція вже давно почалась. Я давно помітив, що українські ігрові блогери або забули про те, що в нас йде війна, або вони поступово стають на стежку «какаяразніца, я все равно нічого не рішаю, та й ігри вне політики». Багато хто вже перестав робити якісь збори, мало хто щось каже в своїх відео про війну, про донати, і це дуже сумно. Я не кажу, що прям в усіх ігрових блогерів таке от проглядається. Бо, наприклад, Станіслав з каналу Retro ю ей на своїх стрімах постійно щось розіграє і збирає таким чином донати на зе ес у. Але я бачив вже два чи навіть три відео, де блогери виправдовують свою покупку гри тим, що, бачите, ми всі такі, знаєте, користуємось китайськими гаджетами, і що це, бачите, ніхто чомусь, ну, не засуджував Larian з їхнім Baldur's Gate три, в розробці якого приймали участь москвопітеки. Хоча стоп! Про це навіть Олдбой розповідав в одному зі своїх відео. Я завжди казав, якщо є можливість не купляти продукцію, з податків якої будуть робити ракети та кулі, якими нас же потім будуть вбивати. Якщо ви можете вижити без того, щоб не пограти в якусь гру, яка зроблена москвопітеками чи їхніми союзниками, то зробіть цей свідомий вибір. Краще задонатьте ці гроші на зе ес у.
До того ж, Wukong – це не просто якась там гра від китайських розробників, купляючи яку ви потенційно донатите на власну смерть. Wukong – це ще й популяризація китайської культури. Адже всім давно відомо, що ігри – це не лише якісь там, знаєте, бездумні стрілялки. Ігри – це також спосіб передачі інформації і спосіб поширення культури або ж навіть пропаганди. Граючи в гру, ви, конкретно ви, можливо, не підете шукати інформацію про те, хто ж там той Wukong був в китайській культурі. А хтось інший може, навпаки, дуже зацікавитись, проникнутись їхньою стародавньою культурою. А це лише те, що лежить на поверхні. Хоча я навіть не грав в гру, і ви тут не побачите геймплею гри. Ну, мабуть, тому що це не огляд гри. Це відео – це спосіб достукатись до людей, що захищають свою покупку гри. Мовляв, усі лицеміри, бо користуються китайськими гаджетами. Повторюсь, без гри в Wukong чи в той же Genshin Impact жити можна, а от жити без смартфона, ну, в принципі, теж можна, якщо, наприклад, купити якусь стареньку там мобілочку, що була виготовлена десь не в Китаї. Ну, тобто, коли ви купляєте якісь речі чи техніку, зроблену китайцями, ви здебільшого це робите через те, що в цьому напрямку китайці майже монополісти. Та й речі з технікою зазвичай не передають якусь культуру чи їхню пропаганду. А от ігри, ігри ще як можуть нести пропаганду. Згадайте той самий атомний пуп, про якого я згадував раніше, в якому з кожного кадру видно пропаганду совочка. Отже, шановні глядачі, робіть обдумані покупки і старайтесь не купляти те, що в подальшому може конвертуватись в ракету, яка прилетить у ваш двір. Я розумію, що у нас досі продають московицькі товари, в тому ж Ашані, та й білорашкінську продукцію ніхто не заборонив, і мене це теж бісить. Але пам'ятайте, що ви формуєте своє оточення, з вас починається держава. І якщо ви не будете відмовлятись від якихось, скажімо так, найменших задоволень, то ви і поширюєте цю ж тенденцію.
Прошу усіх, хоча б українських блогерів, припинити знімати відео про Wukong. Згадайте нарешті, що у нас на дворі війна, а китайці є прямими союзниками московитів в цій війні. А зараз, увага, донатний інтерактивчик. Один наш товариш на три де принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають зе ес у, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки, ну, відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує двісті гривень, це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трошки волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите двісті гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео. Або десь отут на екрані. До речі, хочете допомогти зі звільненням Курської Народної Республіки? Що ж, тоді у мене для вас є цікава пропозиція. Пам'ятаєте хлопців, для яких ми закуповували тактичні рукавички, прилади нічного бачення, ноутбуки і таке інше? Так от, це одинадцятий танковий батальйон, який приєднали до двадцять третьої бригади. І зараз їх відправили на Курський напрямок. І саме зараз їм дуже потрібні детектори дронів. Саме тому зараз з громадською організацією «Нескорені, мудрість і відвага» ми збираємо на детектори дронів. Я буду замовляти такі детектори, по можливості перевіряти їх. Зараз, до речі, в мене є дрон для тестів. І буду відправляти їх на Курську Народну Республіку. До речі, хлопці з бригади передали, ну такі, знаєте, гарні кадри їхньої роботи. Зацініть цю магію.
І щоб якось вас заохотити, я буду розігрувати різні ніштяки, які передають мені військові. Наприклад, зараз на розіграші у нас буде герб України, викладений мною ж із гільз. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх. Також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони конкретно так зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. Або ж ви можете підтримати нас копійчиною на Монобанк, через PayPal, через Donatello і через крипту. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і донаторам місяця, можливо. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато. До речі, я тут трохи експериментую. Як вам новий трек для кінцівки відео?
Зрадожери – це не ті, хто всюди шукає зраданьку. Зрадожери – це ті, хто їдять малоросів.